Мир вам, дорогі глядачі. Не встиг я раніше зняти, мене не раз запитують про ціну, скільки коштує там котловий підміс, колектор, все. Десь в мене накладна вдома є, думав, розкажу спокійненько і покажу ціни, накладні, скільки воно коштує. Ой, холодно на вулиці, да? Значить, ми е, заїхали на пошту, їдемо по дорозі для, до, для, до котельні. Ні, для котельні, як правильно. На, о, на котельню їдемо. І відправляти будемо сьогодні на Черкаську область. На Черкаську область котловий підміс. Ей, віддай нам. Отакий котловий підміс. Ладно, візьми ключами, розкрунемо його трошки. От, отакий котловий підміс, бачимо, повністю не треба жала до мата. Так як ми робимо триходовим клапаном. Єдине, що термоголовочку ми не прикручували, термоголовочка ось тут у нас окремо лежить. Повністю бачимо, готовий, тільки сюди термоголовочку прикрунув і сюди е, термоелемента. Це тільки верхній відклонив все. І колектор на два контури панові Сергієві. Так. Що його вийняти звідси? Та просто, бачиш, як я одночасний оператор. Там за переноску зачепилось, о, все. Сюди. І такий, і такий контур. Ой-ой-ой. Не, не встигли пофарбувати нас. Той, що, той, той, що фарбує, захворів. Та я зніму, як виглядає колектор в загальному цьому вигляді. Отакий, бачимо, повністю котельня. Повністю, практично це повністю котельня. Котловий підміс, котельня поштою. Залишилося тільки тут з'єднати американочку туди-сюди. Все, термоголовочка це теж ставлюється. Все, так як ми, так як ми робимо на всіх наших відео. Зараз ми це розкрунемо. Термометр теж буде, ну, повіймаємо, може. Давай там на місці, так легко нести будемо. Чуєш, на пошті розкрунемо. Несемо сюди. Ні, це, це несеться.
Ні, це десь туди.
Яка різниця, ми ж разом їде. <laughs> Пішли. Не встигли ми розказати більше. В принципі, тут нема що розказати, все зрозуміло. Хоча люди дивляться наші схеми і не раз, не раз путають. Складуть щось не так. Впала резиночка. Ладно. Так. Ідемо ми сюди. Ложи на це на вагу. Потім розкрунемо. А може на вазу.
Розкручуй разом. А, термоголовки ж не забути, так? Да? Термоголовочки не забути. тридцять два кілограми. Побачимо, скільки буде коштувати воно. Все як завжди. Кран, фільтр, трійничок, насосик. Насосик це дорогенький, якісний. І подальше. Термометри ми виймемо, вони отак виймаються. Я думаю, хто дивиться наше відео, то в принципі так зрозуміло. Коли люди думають, що тут вода потече, ні, не потече. Тут все запаковано, ця гільза. Гільзочка запакована. О, гаєчка відкрутилася, так треба її попідтягувати від вібрації. Може згубитися. Так, термоголовочки, термоголовочки воно теж. тридцять три стало кілограми з термоголовочками. І це можна від насоса не відкручувати, воно там більше габарит не буде, все одно воно положить бокс. А може воно так збори навіть поїхало б такі бокси їх. Єдине, що цей елемент, я покажу. Оцей на котловий підміс. На котловий підміс дуже схожий з оцим вузлом. Бачите, вони схожі. Схожі, тільки не, не в такому напрямку кран запакований. Оце йде на колектор. Оцей. Ну і тут вже бачимо, зразу це йде під поліпропиленову на котловий підміс ставиться сюди. Отак. Там резиночки десь будуть, термометри, термометри теж повіймай десь, хай замотають окремо вони. І резиночки разом. Резиночки, термометри. В одне. Все, хай оформляють. Ні, хай положи, хай вони важать. <laughs> Ключа не відправляй, ключ нам треба. Ключ, ключ Кніпекс — це дорогий ключ. Якісний, класний. Про ключі десь розкажемо. Буде часу. Не тільки про Кніпекс, вже мене не раз люди запитали, що там ваші Кніпекси. А, а про всі ключі десь ми трошки часу знайдемо і розкажемо. Все, чекаємо, поки нас обслужать. Оце в такому боксі. Боксі такому посилочка. Все там зложили, насос, все закрили. Зараз в'яжуть і, і ми їдемо далі.
Ми їдемо далі на об'єкт. Про об'єкт буде, до речі, теж така ситуація людей нестандартна. Вже третій раз <laughs> переробляється котельня. Чому третій раз переробляється? Вже ми будемо дуже раз переробляти. Ми переробляли після людей, потім ще раз переробляємо. Е, ну, як переробляємо? Будемо доставляти сюди теплоакумулятор. Навіть не за те, що там об'єм малий, об'єм малий само собою, а й за те, що там змійовик їх був з нержавійки якийсь зроблений і потік. Значить, місто Золотоноша, е, об'ємна вага. Знов не можу знайти. Не можу знайти вартості. Вартості, вартості, вартості. Е, триста шістдесят гривень за такого бокса. Щось там воно не, не дуже дорого на сьогоднішні ціни, да? триста шістдесят тисяч. Отаке коротеньке відео. Їдемо ми в дорогу. Слідкуйте за нами, підписуйтесь. Пальчики вгору ставимо. Це дуже легко, дуже просто. І що, всім до побачення.